Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. І сьогодні ми знаходимося на набережній чудового міста Кропивницький. На даний момент це вже третій об'єкт у даному місті. Сьогодні тут ми відкриваємо великий семипостовий комплекс та два LuxCyber. Загалом цей комплекс може прийняти одночасно 9 автомобілів та 8 постів порохотягу. Також на даному комплексі є новинка для цього міста, це є LuxCyber, а також дезінфектор LuxFog від компанії LuxWash. Дана мийка знаходиться на набережній біля заправки «Око». Її дуже тяжко не замітити, оскільки тут є дуже багато рекламних вивісок та світлових бордів. Запрошуємо всіх відвідати даний комплекс та залишити свої відгуки.